Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, Андрію.
Зустрілись, так.
Так.
Давайте я вам трішки розкажу про е, нашу компанію Brunner, про саму філософію, про бренд, е, чим ми відрізняємося від інших.
Добре?
Та?
Угу.
Значить, компанія Brunner – це вже близько сімдесяти семи років досвіду, багато поколінь в Баварії люблять дивитись на вогонь та, і люблять цю справу не заради грошей, а заради задоволення робити якісні речі, щоб ці речі е, приносили задоволення їхнім клієнтам, і коли клієнт задоволений, тоді вони задоволені.
Угу.
Та? І таким чином постійно працюють над якістю. Та? Ми представляємо цю компанію в Україні, Brunner ю а. Е, хотів вам зробити презентацію, наприклад, каміну «Панорама». А це камін, який має три скла, так, з трьох сторін оглядається.
Так.
Чим він е, цікавий? Має високий вогонь. Тобто каміни Brunner горять трішки інакше, як всі інші каміни.
Угу.
Чому? Тому що основна кількість повітря в нас, яке йде, попадає в камеру згорання, в звичайних камінах в нас є тут зольник, так?
Угу.
І знизу ніби заходить повітря. А в нашому випадку основна частина повітря заходить зверху і збоку, так зване подове горіння.
Угу.
Це дозволяє нам при малій кількості дров отримати отакої висоти вогонь, який
Угу. Ага. Який візуально ефектніше виглядає, напевно.
в рази ефектніше при тій самій кількості дров ви можете дивитися, насолоджуватися. Далі, що ще є важливо, це спалювання. Та? Якщо камін з зольником, якщо тут у нас є коробка, а в нас немає, дуже велика кількість повітря проходить повз дрова і утворюється велика кількість диму. Цей дим не весь вийде, а частина осяде в димоході, і коефіцієнт корисної дії там на шість-сім відсотків.
Угу.
Здавалося б, шість відсотків це так небагато, але насправді, якщо ми візьмемо річний запас дров, це нехай там десять кубічних метрів, то шість відсотків це майже таких добрих півкуба дров, який в нас осяде в димоході, який потім може загорітися.
Угу. Так, так, це небезпечно.
От, напевно, ваші клієнти, коли е, проєктують камін, так, коли хочуть, е, дають запит, що, які, які вони дають питання, от, що хочуть в каміні?
Ну, е, є тип клієнтів, який взагалі любить камін, тобто це люди, яким ми стараємося найбільше пропонувати, це ті, які дійсно люблять палити вогонь.
Проводити час біля...
Так, так, вони це дійсно роблять. Не так, що ми поставили камін, може він пригодиться і раз в п'ять років запалили.
Він там буде собі стояти.
От, е, в переважній більшості це такі клієнти.
Да.
Бувають клієнти, які хочуть спробувати, їм теж треба дати шанс. Е, ось, і тоді вони можуть не так багато питань задавати, вони ще не знають, що це. Ось, а ті, які знають, вони знають, чого вони хочуть зазвичай. Ось, і, ну, ще раз повторюся, те, що все ж таки хочуть вогню, а, хочуть цього такого ефекту, вигляду, там якогось, не знаю, потріскування, чогось такого. А я взагалі прихильник таких справжніх камінів, тобто де є справжній вогонь, не справжні дрова, не імітація, якісь там папірчики, які літають, чи як, ну, такі, знаєте, як це виглядає, чи, наприклад, якісь там оці електрокаміни, біокаміни і так.
Справжні дрова.
Я розумію, що це теж є на ринку, і іноді є моменти, коли це можна використати, але все ж таки я люблю цю справжність. Це мій підхід в дизайні і в архітектурі.
От один з моментів, у нас навіть в каталозі так пише, ми розуміємо наших клієнтів, які в них є потреби.
М?
Перша потреба – це, напевно, немає бажання мити скло після кожної.
О, так, так, це...
Та, тобто, коли ми покористувались каміном, і нам треба на завтра або клінінг хтось миє, або самому мити, це не зовсім якби приємно. Іменно каміни Brunner мають таку характеристику, що скло залишається чистим значно довше, ніж всі інші. Тобто це може бути і двадцять пропалок.
Угу.
Чому? Тому що спеціальна планка, через яку подається повітря для згорання, вона насправді ще утворює штору, яка захищає скло від осідання сажі.
Угу.
Плюс температура в камері згорання є трішки вища, тому що наш шамот, він відекранює тепло, вдаряється інфрачервоне випроміння і вертається назад в вогонь. І було у нас, наприклад, п'ятсот градусів, стало п'ятсот шістдесят. Є велика кількість частинок, які якраз іменно і осідають на склі, але згорають при, наприклад, п'ятсот шістдесят шістсот градусів. Тому нам треба, чим вища температура спалювання, тим кращий вогонь. Іменно Brunner має таку характеристику. Це є їхній шамот Volkshoyer, який, ну, дуже міцний, тисяча шістсот двадцять градусів витримує. Ми навіть сміємося, якщо нам вдалося його туди вже встановити, це вже на два покоління. Тобто <laughs> воно вже, ну, він якщо впав, то він тріснув, тому що він міцний, але крихкий.
Угу, зрозуміло, там.
Тобто може, може впасти. Це одна з таких. Друга, це щоб та чистка була проста. Brunner реалізував, наприклад, в панорамному каміні, та, якщо ви хочете помити, отак легко відкривається, берете і дуже легко, легкий доступ.
Угу.
Якщо мова йде про прямий камін, це ще легший доступ.
Та, це важливо.
Одною клавішою. Такого, ну, тяжко де, тяжко десь побачити.
Угу. Мало хто має там. Ну, там навіть може і нема.
Якщо ми говоримо про якість комплектуючих, то цей ущільнювач, його вартість можна придбати на ринку цілий камін за вартість самого ущільнювача. Тобто є, ну, нижня планка, перша ціна, а тут цей ущільнювач буде служити також декілька поколінь, тому що його, ну, він надзвичайно міцний і надзвичайно твердий. І також воно так от закривається легко. Так? Якщо ми подивимося на от камін, коли розпалили сильно, так? От у нас буває таке, бувають ситуації, коли вечірка вдома, і всі люблять закидати дрова. Тобто, ну, але камін не розрахований, щоб було так закладено дров, а буває, що так заклали дров.
Угу.
І отут появляється проблема в звичайному каміні, блокується гілятина.
Угу.
Тобто ви двері підняли, вони вже не опускаються, або вони вже взагалі не піднімаються, тому що в нас викривлюється камера згорань.
Ага.
А Brunner зробив таку технологічну річ, ніби гілятина, яка, ну, надзвичайно міцна, зроблена з нержавіючої сталі, і вона е, така конструкція складна, яка дотягує і...
Через це він може і відкритися, і закритися.
Та, через це він навіть в тих випадках, у нас були випадки, коли закладали камін ось так от дровами, порозпалювали, думали, що це і шкло, що тробакс. Хоча в даному випадку ми вже бачимо, що це Brunner Glass Ceramic. Тобто це е, <clears throat> компанія, яка виробляє скло, частинка активів стала вже Брунера.
Угу.
Тобто вони вже навіть, ну, інтеграція в цих. Також, що би вам хотів цікавого запропонувати,
Я, власне, дивлюсь на барбекю, так.
от які у вас приблизно запити могли би бути для барбекю? От що би мало бути такого в барбекю, щоб воно...
Ну, напевно, відсутність е, зайвого диму.
Дим і запах. Тобто, коли ми, коли клієнт готує шашлик, так, то не обов'язково, що всім знати, що він готує цей шашлик по всьому будинку.
Так. Так.
Так?
Так, так. Ну і взагалі всім сусідам, в першу чергу.
<coughs> Так. Так. Оце, давайте я зразу, може, відповім. Оце є якраз той момент, коли ми е, готуємо велику кількість м'яса, тобто тут можна розмістити на решітці, він має специфічну систему з двох каналів, холодне повітря обдуває і робить тут шторку.
Угу.
І ця шторка не пускає запах звідси і диму, і самої їди в приміщення.
Угу.
Зазвичай, коли ми здаємо такі об'єкти, ми робимо, як е, запрошуємо всіх сусідів, всіх прорабів, е, ну, тому що там треба його пропалити, ну, то давайте заодно вже. І це там останній раз ми зробили двадцять чоловік, нагодували, в приміщенні ноль запаху, тобто всі здивувалися. І ці, як так? Тому що іменно сама система обдуву, Які ще були б от цікаві питання до барбекю?
Ну, я бачу, ви е, цю сіточку опускаєте. Напевно, це натяк на те, що вона, по-перше, є і бризгів немає.
І не тільки бризгів. От нам, наприклад, якщо ви готували біля барбекю, яке було вимуровано з цегли, та, ви стоїте сюди, інфрачервоне випромінювання вас, ну, якби дуже сильно нагріває.
Mm.
От згадайте, от як воно, правда, так не дуже зручно.
Ну, я не дуже смажу, я не дуже готую, але...
<laughs> Та. Але багато клієнтів отримують оце, і він старається так от раз покрутив, відійшов.
Mm.
Та? Наша сіточка, насправді, щось наподобі, як сіточки він в мікрохвильовій пічці.
Mm.
Вона ловить хвилю, ламає цю хвилю, і отут можна тримати руку. Там у нас вогонь отакий квадратний, а тут насправді воно буде прохолодно.
І, напевно, це дає певного ефекту, що м'ясо і краще, швидше готується, бо там гарячіше.
Тому що воно знов назад, ніби там залишилася ця. Плюс, е, от іменно як м'ясо готується, ми робимо одну пропалку, так, велику, а далі у нас є чотириста п'ятдесят кілограм чавуну і сталі, яка нагрілася і підтримує температуру тих, скільки нам потрібно, триста градусів, двісті градусів, залежно як, як цей, підтримує в камері на протязі довгого часу. Тобто вам не потрібно регулювати температуру дровами. Ви один раз розпалили, і далі ви вже регулюєте температуру, ну, якби просто користуєтесь, він вже є гарячий, він уже цей.
Mm.
Має такі, до речі, цікаві набори.
Mm.
Дуже люблю якісні речі. <laughs> Гюде, оцими ножами розрізати такі стейки, тримати так все по верхній планці.
Mm.
Ну, дуже класно ріже.
Ну так, звичайно.
Наші клієнти задоволені, ніби навіть такі, ну, такі ж клієнти, що вже бачили різні ножі, і насправді, <laughs> та, хто цей.
Так, так, я розумію, хто, хто розуміється, той, той може це оцінити.
А як думаєте, для чого така палка? От.
Ну, напевно, це щось у нас там з вугіллям, дровами і так далі, правда, ця сторона. Е... Ні? Так?
Та, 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 та. Хм. Це так, так званий мундштук.
Mm-hmm.
Тобто ми, у нас вогонь трошки загас. Ми його беремо палку сюди, дуємо і роздуваємо вогонь в такому форматі, і аналогічно ще можемо...
Mm. Це, напевно, латунь.
Латунь, так. Це такий мундштук з латунь.
Латунь, е, ну, вона, власне, ну, коли ти дуєш, взагалі всі історичні латунні ручки, е, які є в старих будинках, їх там часто викидають, заміняють на щось таке золотеньке, наприклад.
Ага, так.
Але латунь, вона або малюють фарбою в громадських, в, ну, державних там якихось закладах, та?
Загальний колір, та.
Е, латунь має властивість дезінфікуватися. Тобто, якщо ручка, коли, в принципі, латунні ручки робили через епідемії там різні, які були, і для того, коли люди один за другим за ручку беруться, це ж передається бактерії, та І, і виходить оця штука, власне, якщо вона латунна, та, то це важливо, бо сьогодні ви не, не знати, чи там хтось дуже буде мити це.
Там ніхто не живе. Ага. Бактерії переходять. Хтось, та і як, як це, а вона буде стерильна.
Ну, тобто це, а вона буде стерильна завжди.
Бачите, як ви класно підмітили.
Це... Я дуже вам дякую за таку класну презентацію.
Ми вам дуже дякуємо за це.
Мені дуже цікаво було. Будемо...
Запрошуємо вас. Ми зараз е, вам такий наш набір. Складська програма і прайс.
О, клас!
Ото, що є сток, так, це є в нас в наявності по одній, по дві штуки.
Угу.
Е, решта в дорозі, якщо цей. І от такі печі Iron Dog.
Угу.
Оця піч, наприклад.
Клас. Клас. Це насправді враховуючи, ну тут є ціни, нехай вони там можуть собі змінюватися, але глобально для нас важливо, що це, наприклад, чи це десять тисяч євро, чи це три тисячі євро.
Ви розумієте для клієнта, що це ще шість, так.
І людина, яка не готова заплатити десять тисяч євро, ну ми не будемо її там, та, краще підібрати людині те, що їй більше пасує.
Ну, ми не будемо тратити час, там, якби пояснювати.
Е, от, тому це класно, щоб просто орієнтуватися в тому діапазоні е, цін. Добре, ми це в офісі.
В цьому, в цьому, в цьому каталозі ви знайдете оцей і отой камін.
Угу, добре.
Хотів би ще похвалитися, от Урфоєр, наприклад, у нас був монументальний об'єкт, з оці каміни відкриті, а, нам вдалося реалізувати, ну, такий, так, щоб розуміти, от розмір. Оце людина два метри, а там от такий камін стоїть, він може так от розширятися на шість метрів.
Угу.
І от отак був проект, оце шість метрів, це десь дванадцять.
Угу.
Оце був проект намалював, а оце реалізований об'єкт. Оце наш той камін, який маленький в такому цьому.
Угу. Угу.
І ми беремося за дуже складні об'єкти. Тобто, якщо потрібно якість така, яка буде контролюватися без компромісів, там, що ну, то робили в стилі хай-тек, вийшло хай-так, <laughs> це не про нас. Тобто тут
Так, ну, насправді в нас складні об'єкти, тому ми дамо вам задачі такі, які вам будуть подобатись.
ну, такі ці. Тут далі є от, ну, каталоги з пічками, з цим ви будете мати чим зайнятися.
Та. Та, добре, ми подивимося.
Запрошуємо вас до нас в офіс на Трускавецькій. Там є, можна більше зробити презентацію по технічних питаннях, як монтувати. Маємо також велику кількість пічок. Ось тут є наша команда. Якби хто у нас зібрався, так виглядає той офіс в Трускавецькій, там так багато пічок є.
Класно, дуже класно. Це наша частина міста.
Так, дякую. Все, успіхів вам, щасливо.
Дякую.
Дякую.
Щасливо.